Як швидко плине час. Сьогодні ми проводжаємо у школу випускників нашого садочка, але здається, що тільки вчора вони прийшли сюди вперше. Давайте ж згадаємо, як все починалося. Після довгого очікування дитячий садок номер 7 відкрив свої двері, і батьки привели до нас своїх дітей. Це був чудовий день для всіх. І для дітей, які вже засиділися вдома, і для батьків, які нарешті змогли спокійно зайнятися своїми справами. А особливо зраділи вихователі.
Катя, Таня, Дмитрик, Рита. Два, три, чотири, п'ять. Треба вас порахувати.
Надзвичайно яскравим життя нашої групи стало після того, як в ній з'явився хлопчик, який став справжньою душею компанії. Всі друзі чекали з самого ранку, коли прийде Назар. Такого вогню та запалу дитячий садок номер 7 не знав за всю свою історію існування.
Неможливо не гасати, не плигати, не скакати, не розбігтися, стрибнути, не стрибнути, наче м'яч. Хай гукають: гей, потише, аби як чого не вийшло. Та інакше я, інакше, та інакше, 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 та інакше я, інакше. Ой. Не вмію, хоч заплач.
І все було б добре, якби не тиха година.
Зараз тиха година, треба спати. Я не можу спати. У мене безсоння.
У нас були цікаві заняття, чого ми тільки не вивчали: і математику, і англійську мову, і природу. А ще ми відзначали різні свята та приймали участь у різноманітних розвагах. Ось так, наприклад, ми відзначали свято осені. Ми приймали участь у різних конкурсах, зокрема в архітектурному конкурсі Лего, і збудували ось такий театр «Український вертеп».
Разом з батьками виготовили чудових ляльок для лялькового театру. А також до нас приїздив справжній театр, і дехто навіть сам спробував себе в ролі актора. Ось так ми відзначали свято весни. Вчилися піклуватися про безпритульних тварин. Висаджували цибулю та квіти. Робили поробки на Пасху. А ось спогади про нашу віртуальну подорож до Лондона під час підсумкового заняття.
Дякую садочку і вихователям за веселі і щасливі дні.
Хай чарівні дитячі спогади залишаться з вами назавжди.